Новина про те, що прем'єр-міністр України воював у Чечні на боці генерала Дудаєва, викликала в Україні неабиякий ажіотаж. Бо уявити собі рафінованого Арсенія Петровича, який військову форму одягав ну хіба що для рекламних роликів свого фронту змін, на справжній війні це було б занадто. Напевне, саме тому замість дослідження фактів, наведених в заяві голови слідчого комітету, українські журналісти та блогери кинулися пустувати. А сам Арсеній Петрович миттєво перетворився в соцмережах у вахабіта з бородою та бойового кріля. Між тим, за фотожабами майже непоміченою лишилася новина про те, що звинувачення Бастрикіна підкріплені показами свідків. Нібито свідчення проти Яценюка дали українські націоналісти Клих та Карпюк, які знаходяться в СІЗО міста П'ятигорськ. Вже у найближчий час хлопці опиняться у Верховному суді Чечні і, впевнений, не відмовляться від своїх показів, що дасть можливість російським судовим органам оголосити Арсенія Яценюка у міжнародний розшук.
Новини в Росії чимось нагадують ворожіння на кавовій гущі. Зрозуміти людською логікою, для чого публікується та чи інша новина, здається під силу лише тим, хто публікує ту чи іншу новину. Найсвіжіше безглуздя до нас надійшло із колись братської держави про бойового Арсенія Яценюка. Новина когось вразила гумором, а когось тупістю. Загалом байдужих, здається, не залишилося. Програма «Гроші» разом з експертами гадали про можливі версії виходу цієї пропагандистської нісенітниці в світ.
Премьер Украины Арсений Яценюк в середине девяностых годов воевал против вооруженных сил России в Чечне.
Після таких новин репліки зі сцени Майдану
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
здаються вже й не такими кумедними, а раптом джихад. І на запитання про Чечню сам прем'єр відповідає якось стурбовано і неохоче.
Кажуть, що ви в Чечні воювали двадцять один рік тому.
Це клінічний діагноз російської влади.
Та от гумор гумором, а за такими брехливими фактами можуть критися й серйозні знаки як для політиків, так і для українців. Версія перша. Арсенія Петровича можуть оголосити в міжнародний розшук, аби заплямувати його імідж європолітика. Таке вже сталося з Дмитром Ярошем. Не виключено, що Москва намагається зробити це і з Арсенієм Яценюком.
Пробувати оголосити його в Інтерпол.
Більше того, для подібного рішення в Росії, як і в будь-якої іншої країни, є всі можливості.
Російська дипломатія має навички працювати з Європою і з всім світом вже десь триста років. І вони е, мають налагоджену систему.
Інтерв'ю з головою слідчого комітету Р Ф підхоплюють ледь не всі російські видання і телеканали. Не соромлячись, цитують російського чиновника і звинувачують відомих українських політиків в екстремістській діяльності на Кавказі.
По данным следователей, Яценюк воевал в составе карательного отряда «Арго» А затем «Викинг».
Маючи і свідків, і такий розголос, Росія зі своєю керованою демократією може за допомогою ручних судів змусити видати відповідне рішення та звернення до Інтерполу, яке міжнародний розшук змушений буде розглянути.
Слідчий вичерпав всі можливості щодо знаходження цього, цієї особи в Україні. І він передає матеріали е, слідства і е, постанову про оголошення міждержавного і міжнародного розшуку.
Може, в міжнародний розшук Арсеній Петрович і не потрапить, але додаткову пляму на своїй репутації може отримати, адже пропаганда працює саме з підсвідомістю, а не логікою.
Повертаємося до справи бойового Арсенія. Ви вже знаєте, що звинувачення голови російського слідчого комітету можуть дорого коштувати Арсенію Яценюку. По-перше, його можуть оголосити в міжнародний розшук за вимогою російського суду та перетворити на міжнародного злочинця. По-друге, його репутація буде поставлена в один рядок з військовими злочинцями Донбасу Захарченко та Плотницьким, яких Кремль дуже хоче всадити за один стіл перемовин з київською владою. Але є і ще одна версія. Звинувативши Яценюка в участі в бандформуваннях, Росія хоче отримати з України три мільярди доларів.
Версія друга – найдорожча версія для України.
России роль очень простая. Чем хуже экономика Украины, тем лучше.
Україна цього року на тлі всіх подій намагалася ще й реструктуризувати газовий борг перед Росією в три мільярди, щоб було легше виплачувати. Експерти не відкидають, що подібна новина про безсердечного Арсенія Яценюка згодом може стати важелем для впливу в руках російських фінансистів. Хоча з цим не всі погодяться, але така думка існує.
Фигура премьера может быть объектом торга для обмена.
Як саме зможе впливати? Наприклад, змінить деякі пункти контракту або взагалі не погодиться на реструктуризацію.
Меняется премьер, и сразу же находится компромисс со стороны России. Почему бы нет?
Навіщо росіянам шукати логічні причини для відмови чи привід для заміни деяких пунктів контракту, якщо є одна важлива – український прем'єр – бойовик. Із бойовиками перемовин Україна не веде, тому російські чиновники також не вестимуть.
Продовжуємо розбиратися, чим саме загрожує Арсенію Яценюку звинувачення росіян в участі у бойових діях у Чечні. Якщо російський суд визнає, що Яценюк – учасник бандформувань, то його очікує міжнародний розшук, так само, як і Дмитра Яроша. Звичайно, адвокати прем'єра зможуть швидко прибрати його фото з сайту Інтерполу, але вже не повернуть йому репутацію білого комірця. Навіщо ж Кремлю перетворювати Яценюка на військового злочинця на кшталт Захарченка та Плотницького? Дивіться ще одну версію.
Наступна версія ще скандальніша. Версія третя – віддати українське прем'єрське крісло для проросійського прем'єра. Параноя Росії щодо присутності С Ш А в усіх сферах дається взнаки.
А спасение Америки, тонущей в долгах, это большая и прибыльная война.
То Яценюк від С Ш А, то вже Саакашвілі американський проект. Загалом усі навколо, хто не з Росії, Made in U S A, а треба ж просувати своє, вітчизняне. От і знадобилася подібна інформація, що зможе дискредитувати сьогоднішнього прем'єра, не відкидають експерти.
Следственный комитет России – это репрессивный орган, который заявлений просто так в шутку не делает.
Тут тобі дискредитаційна асоціація з бойовиком, тут же Яценюк виступив у ролі тирана, який катував людей.
А также пытал и расстреливал пленных военнослужащих российской армии.
Якщо почнуться політичні торги за схід України, однією з російських умов може стати заміна прем'єра на менш скандального, а це вже шанс підсунути більш лояльного до Росії кандидата. Тут то і знадобиться давня нісенітниця про бойове чеченське минуле.
Российской власти необходимо демонстрировать собственному обществу э, признаки, факты э, кровожадности украинского руководства.
А може, все очевидно. Подібне інтерв'ю ніби знак, що треба звернути увагу на Надію Савченко та можливість використання ув'язнених в Росії в якості підручних свідків. І остання версія нині в ефірі, але не в українських головах. Аналітики запевняють, Росія подібним інтерв'ю показала, що в'язні із сусідньої держави будуть говорити все, що партія накаже. Загалом це наче знак. Усім треба бути якомога обережнішими, щоб не вступити в такі сипкі російські закони.